Вітаю вас, любі малята! На вулиці холодно. Погода достатньо прохолодна, тому що пора року у нас, звичайно, осінь, ви ж мої розумнички. Та не просто осінь, а вже осінь добігає свого кінця, місяць листопад. І, звичайно, коли ми йдемо гуляти, ми одягаємо теплі куртки, капелюшки, теплі штанці. А чи всі знають, що обов'язково треба тепло вдягатися у прохолодну пору року? Я вважала, що всі. А ось одна дівчинка Катруся чогось про це забула. І зараз ми їй допоможемо.
Діти, до нас на заняття завітала Катруся, але Катруся чомусь сумна. Вона скаржиться на те, що їй дуже холодно. Діти, а чому Катрусі холодно? Яка пора року на дворі? На дворі осінь. Яка погода восени? Восени холодно. Дмухає сильний і холодний вітер. Давайте разом подмухаємо, як вітерець. Ще разочок. Вийшло? Молодці! Тому потрібно одягати теплий одяг. Катруся вдягнена в теплий одяг? У що вдягнена Катруся? У сукню. Коли ми носимо сукню? Влітку. Сукня – це літній одяг. Давайте допоможемо Катрусі пригадати назви теплого одягу. Светр, кофтинка, штани або джинси, куртка, Ну що, відправимо Катрусю перевдягатися? Але спочатку пригадаємо послідовність. Спочатку ми вдягаємо, в залежності від погоди, шкарпетки або колготи. На тулуб вдягаємо футболку, потім штани, светр і тільки після цього взуваємо взуття, чоботи, кросівки, гумові чоботи, в залежності від погоди, шапка і наостанок куртка. Ну що, подивимось, як вдягнулася Катруся. Правильно Катруся вдягнулась? Тепер на Катрусі осінній теплий одяг. Вона дуже задоволена і їй дуже тепло. Бачите, навіть всміхається. Але для того, щоб Катруся краще запам'ятала, який одяг потрібно носити влітку, а який восени, давайте з нею пограємо в гру. Що ми вдягаємо восени, а що влітку? Яка пора року на малюнку? Осінь. Яка пора року? Літо. Що це? Це сукня. Сукня – це літній одяг, тому що ми носимо її влітку. Давайте спочатку. Відповідаємо повним реченням. Називаємо одяг і коли ми його носимо. Це сукня. Сукня – літній одяг. Що це? Це куртка. Куртка – осінній одяг. Повним реченням. Це футболка. Футболка – літній одяг. Це светр. Светр – осінній одяг.
Це шорти. Шорти – літній одяг. Це кофтинка. Кофтинка – осінній одяг. Молодці, малята! Тепер Катруся запам'ятала, в яку пору який одяг вдягати. А ви запам'ятали? Сподіваюсь, що так. А ми вам кажемо із Катрусею до побачення, до нових зустрічей!